Посвідчення водія.
Дивіться, я просто недавно дізнався, що особою, якою я користуюсь фізичною, цей паспорт, це він айдішка, він трохи як підробний, куча не Ні, ну айдішкою я користуюсь.
Паперовий є у вас паспорт?
Не мій паспорт, а документами, якими я користуюсь. Але він якби підробний, я не буду оспарювати, тому не буду ж я вам документ не. Ну там куча неспіввідношень і проче.
Мені потрібно встановити вашу особу, так?
Я не особа, я мужчина, Андрій, а користуюсь просто документами.
Дивіться, в мене.
То, дивіться, в мене справа державного рівня і воно значення не має. Тобто я вам підтвердив документи, які зазначені.
Дивіться, це не є належним документом, який посвідчує вашу особу.
І це. Вони суть. Кажу, ще раз заперечую, не особа. Це документ, яким я користуюсь. Перед вами людина.
У нас є учасники справи, так?
Так, і.
Є заявник, за вашою заявою суд призначив справу до розгляду. Мені потрібно встановити, що людина, яка подала дану заяву, і ви це є та сама людина.
Так.
Розумієте?
Ну,
Тобто дайте, ну це не є належне підтвердження, розумієте? Дайте мені.
в других судах воно все підходить нормально. Ну, приймають. Тобто суті не грає. Я ж подаю про злочин, а не мене ведемо.
Послухайте,
Це, так.
безперечно, але мені потрібно розуміти, що ви це є ви, і не більше.
Я просто. Ну, я оце я, да.
Прекрасно.
Я просто ваші ж документи не провіряю. Ми ж не провіряємо, хто є хто. Ми просто, нам треба розглянути справу державного рівня на сотні мільйонів гривень, яку не відкривають по ній провадження.
Безперечно.
І ми тому.
Дайте мені паспорт, посвідчення водія, закордонний паспорт, можливо. Тобто будь для того, щоб встановити вашу особу.
А що воно поміняє? Та кажу, особу мою, ну, я перед вами людина, а особа в мене в сумці лежить.
Прекрасно.
Ми ж не, ви не з особою, якою будете говорити.
Мені потрібно розуміти, що дана людина, яка подала цю заяву, і ви є та сама.
Ну, от документи належний.
І все, не більше.
От документ належний оформлений.
Послухайте, давайте я тоді відкладу, перенесіть на наступний раз.
Дивіться, чому в інших судах це все нормально?
Я не знаю, як, що, які документи подали в інших судах.
Типу? Чому? Вони чимось значення мають якесь?
Так, мені потрібно ваш паспорт, закордонний паспорт, посвідчення водія.
Ну я ж вашу особу не встановлюю. Та, ну.
Я вам представлюся, треба вам встановити, треба вам підтвердження надам, нема проблем з цим.
Та представитися то одне, але я вам теж представився, мужчина. Ну, тому я ж кажу, нема ж проблем. Ми маємо вияснити за злочин, а не які виконують певні особи, а не за мене.
Послухайте, ваша заява буде розглянута, безперечно.
Ну так. Правильно.
Ви є заявником, і тому суд призначив.
А що воно поміняє, коли я дам документи, якими користуюсь, а не свою особу?
Ну, дивіться, ви ж не прийшли сюди сперечатись, правда?
Особу ми. Да. Так, правильно? Тому ж давайте по суті, да.
Ви прийшли сюди підтвердити певні обставини і факти, які мають значення.
Ну.
Тому я мушу встановити. Ну, є такий порядок, зрозумійте, ви прийшли в суд, є порядок.
Добре, більше візьміть особу, але ви ж не з ним будете особою тою говорити, що в сумці в мене, правильно?
Я
Зі мною ж?
безперечно з вами, так.
Ну, тому, якщо вам дуже так нагально треба, просто це підробний документ, я його боюся витягувати, я його оспорювати буду скоро.
Не бійтеся нічого.
Візьміть.
Ви ж громадянин України.
Маю право на громадянство.
Тобто маєте право на громадянство.
Ну, я людина, яка живе на даній території.
Ну, прекрасно. Жук Андрій Григорович. Паспорт громадянина України. Все добре.
Ну це ж не я там, правильно ж? Я перед вами, а це просто фікція, яка.
Це не ваша фотографія?
Це фотографія з мене, а не я ж не фотографія. Я тут, а фотографія там.
Дивіться, по фотографії бачу, що ви.
Ну, схожий, ну то таке, да. То я документ, яким користуюсь.
То не вас фотографували?
Ну, сфотографувала.
Сідайте, сідайте, сідайте.
Я постою, дякую. Я так, мені зручно, дякую.
Дивіться, ну, станьте збоку тоді,
Та я нормально, мені тут зручно, дякую.
ну, мені не конче зручно.
Ну нічого.
Станьте збоку, справа, зліва.
Дякую за пораду, я так, ну я ж нікому не мішаю все одно. Давайте перейдемо до суті, бо і так годину затримав.
Ми зараз перейдемо, перепрошую за те, що призначено 12 почали пізніше, бо оскільки був нарадчий, був оперативно секретар розібрався.
Да, я зрозумів. Ну все, да, бо просто нормально доречно не пояснили, тому секретар спорив.
Забирайте документи.
Все, дякую, зараз візьму. Положіть, я візьму це.
Та беріть.
Все, дякую.
Бачите, ви 5 хвилин сперечалися, а питання вичерпано.
Та, я ж про то говорю, могли, да. Ну, то таке, да, формальності, але суттєві буває.
<clears throat> Зрозуміло. Судове засідання оголошено відкритим, розглядається <clears throat> скарга Жук Андрія Григоровича на невнесення відомостей в ЄРДР.
Так, мужчина Андрія, але які взаємодіє через от, фізичну особу. Так, давайте, да, по суті.
Суд вам робить зауваження. Є певний порядок. Секретар зараз оголосить, хто з'явився, хто не з'явився. Суд перейде до встановлення учасників. Ми встановимо всі дані, які потрібні, тобто, так, я
Ну, це ваш порядок, да, але в мене, так, якби, мені ніхто не може заперечити, просто я не буду ж.
про те, що не викрикуйте і не це, тобто без, ну, є певний процес, є процес в судовому засіданні встановлений нормами закону.
Зрозумів.
В судовому засіданні з'явився заявник Жук, фіксація здійснюється за допомогою комплексу Акорду через систему ІЗІКОМ.
Суд встановлює особу заявника. Назвіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Я заперечую, перед вами мужчина Андрій, який користується просто фікцією фізичної особи, і які зазначені у вас на документах.
Ну, назвіть ваше прізвище, ім'я по батькові.
Ні, людини немає прізвища, є просто ім'я, але користуюся даними, які мені колись без мого відома надали мої рідні, це ім'я роду і по батькові.
Тож ім'я вам надали?
Ну, ім'я теж мені <laughs> надали, це ж не моє, да.
Прізвище є у вас?
Ні, не в мене, а фізичної особи, яку мені якби надали користування. Це
Батька вашого як звати?
Григорій, та.
Ні.
А роду Жуків.
То ви Андрій Григорович?
Ну, я Андрій просто, а по документах, якими користуюся.
Андрій Григорович з роду Жуків.
Так.
Зрозуміло. Добре, де ви живете?
То як справа не стосується, на території от нашої землі живу просто, от, <laughs> де прийдеться. А паспорт прописаний, там написано на ньому, де він прописаний.
То скажіть, що прописано.
Паспорт?
Так.
Там треба подивитися. Секунду. Місце народження паспорта: село Городжів, Жовківський район, Львівська область, Україна. Це він там родився, паспорт. Коротше, таке. Місце прописки там, де паспорт ще зазначений, місто Львів, вулиця Довженка, 18-11.
Зрозуміло. Ви працевлаштовані?
Ну, це суті не грає, я кажу, не має відношення до справи, та якби працюю от журналістом. Не штатно.
Зрозуміло. Ви не є депутатом, працівником правоохоронного органу.
Ні, я просто, я журналіст, який веде викривання.
Зрозуміло. Добре, добре. Оголошується склад суду, справа розглядається слідчим суддею Сихівського районного суду міста Львова Бричком, за участю секретаря Дзьоба. Чи немає у вас відводів до складу суду?
Ну, на даний час претензій немає, суть розумію.
Зрозуміло. Ви обізнані з вашими процесуальними правами та обов'язками чи ні?
Ну, права мені не може ніхто встановити з фізичних осіб, так як я людина, тобто я знаю свої якісь
Ви людина, ви,
людські положення, щоб не нарушати чиїсь права. А та якби,
ну, свої процесуальні права в даному процесі ви розумієте?
ну, права якби для фізособ, а я просто розумію, що поводитися себе належно і не нарушати чужі якісь рамки життєві. Я розумію, тобто якось соблюдає субординацію.
Перепрошую. Зрозуміло. Добре, якісь в судове засідання не з'явився представник відділу поліції. Тобто не з'явився у нас ні представник відділу поліції, ні прокурор. Тому ваша думка з приводу можливості розгляду даної скарги у відсутності інших учасників.
Ну, якщо воно на хід ситуації призначення не вплине, по суті, то якби...
Ну, ми зараз це з'ясуємо. Добре, суд ухвалив розпочати розгляд скарги у відсутності представника відділу поліції, оскільки такі належним чином були повідомлені, судове засідання не з'явився. Скажіть, будь ласка, ви є слухачем по даній справі?
Так.
Встаньте, будь ласка, назвіться.
А він відношення не має, то для чого?
Я
Він...
Я розумію, ну, суд встановлює просто, хто в залі є присутній.
просто.
Ну, це мій...
Встаньте, будь ласка, назвіть себе і не більше. Ви маєте, це в нас відкритий судовий розгляд.
Мене звати Олег, я людина Олег.
Встаньте, будь ласка, суд просить вас.
Я не зобов'язаний вставати.
Ну, попросили тоді, коли не наказують, а просять.
Послухайте, є певні правила поведінки. Так? Ви прийшли в суд, і тут є правила поведінки, суд встановлює вашу особу.
Добре, вибачаюся.
Суд же ж вам не каже робити щось таке, що виходить за межі.
Окей, вибачаюся.
Назвіть себе.
Олег. Людина Олег, звати моєму Олег.
Зрозуміло. Ви є слухачем по даній справі, ви не є свідком, ви не є іншою
Так, точно.
Ні, так, просто.
людиною.
Ні.
Добре, сідайте, Олеже.
Дякую.
Якісь додаткові клопотання будуть у вас?
Ну, додаткових ні, просто якщо то відносити до справи, це.
Дивіться, можливо, у вас є клопотання, що ви хочете подати якісь документи додаткові, клопотання про виклик свідків, інші якісь клопотання, які стосуються розгляду даної скарги.
Та як справа відноситься до юрисдикції Києва, то я просто долучаю, от я зазначив відеопротоколи, які, ну, бо там зазначено, розміщені на YouTube-каналі, який я веду. Відеопротоколи я зазначив, вони розміщені на каналі Андрій Ж., де підтвердження є, що я зазначав по суті, бо тому що скарга була коротка, та як тут розслідування не йдеться, я зазначив, і коли я буду знати, хто буде вести справу.
Ми зараз, по суті, послухаємо ваші пояснення. У вас клопотання є якісь?
Ну так, по суті, да, там.
Немає. Добре, переходимо тоді до розгляду скарги по суті. Слухаю вас.
Да, ситуація наступна. Я викриваю справу по поводу роботи підпільних казино в Києві. І я приїхав тут по місцю, там, де я проживаю з народження, і подав так само в тому ж районі, в райвідділ управління поліції повідомлення про злочин, що на території Києва по двом вулицям Гетьмана Мазепи і 6 і Максима Залізняка 3 знаходяться підпільні казино, які в бюджет країни не сплачують по 72 мільйона гривень. Це офіційне, на сайті є розміщено, скільки сплата за роботу казино в столиці коштує. І плюс не платяться податки, і плюс не там йде обіг незаконний іноземної валюти. І це все я зазначив, але в скарзі от дані я зазначив короткий зміст тільки і вказав на відеопротоколах, які я розмістив в Ютубі, що більш детальну інформацію я зазначу, якщо буде виконана суха норма закону 214 КПК України і згідно закону України про викривання корупції номер 198 риска 9 римський за 19 рік, згідно якого має бути оця норма суха виконана, відкрита кримінальна справа по суті, а потім тоді мається розглядатися ситуація, яку зазначається викривальна, і коли подається повідомлення про злочин, мені як викривачу, як людині, яка викриває, і тобто особі, та якби має надати особі, якою користуюсь, надати довідку викривача, в якій зазначається.
Дивіться, мова не йдеться про подальший процес. Так?
Ну-ну.
Мова йдеться про те, що ви звернулись з Про злочин.
Ну, суть така, що. Да, кримінальні злочини декілька.
Скажіть, будь ласка, яким чином виявили ви даний злочин?
Я просто перебував в офіційному казино, і в нас там вийшло деякі непорозуміння з керівництвом. А потім я від товаришів дізнався, що є ще підпільне казино на території Києва. І коли ми туди пішли, мене туди не пустили, бо дізнався, що співвласник того казино, в якому у нас конфлікт получився, і співвласник підпільних казино – це одні і ті самі люди, вони взаємодіють, і в них обща база, спільна база, і тому мене туди не пустили, а товариші почали ходити туди. Я дізнався, що там дійсно все працює, є рулетка, покерні, ну, покерні столи, все, і вони там перебувають, тобто несплата йде, підпілля працює. Друге казино я виявив вже через деякий час. Тому...
Йдеться мова, ви зазначили дві адреси, так?
Так, оце є Максима Залізняка 3, це підпільне казино, яке до сих пір працює. Тобто я його виявляю з вересня місяця, зазначаю, і воно вже 2 роки, тобто, виходить, до Нового року не сплачувало і після Нового року. Тобто там, де покривання, і тому я хочу, щоб і не порушується справа. Тому я зазначив, що порушили кримінальну справу і передали по 216 по належності. Це є про Максима Залізняка. А про друге казино Гетьмана Мазепи 6, це казино...
Мазепи чи Вадима?
Вадима Гетьмана, от, вибачаюсь.
Гетьмана.
Да, Вадима Гетьмана 6. Це коли по Україні були закриті, забрані ліцензії всіх казино, крім одного Фавбета, от, то, що там знаходиться на Гетьмана Мазепи, ой, Вадима Гетьмана. І в них було два зала, і вони в другий зал дозволили працювати. Казино таке є в Києві, теж закордонне, Біліонарі. І в них на той час ліцензії не було, їм дозволили Фавбет працювати на їхній території під прикриттям, на територію їхнього залу, тобто підпольно, в закритому режимі, ну, в такому полузакритому режимі, якби під маркою їхнього казино. І коли я туди приходив, типу, мене впускали, а коли прийшов на територію вже якби того казино, і вони мені зазначили, кажуть, а ми зараз не можемо, бо тому що ми на території цього працюємо казино, і тимчасово не можемо пустити, поки ми тут.
Скажіть, будь ласка, власне, з заявою відділу поліції, так? Тобто ви навели якісь фактичні обставини, та, які підтверджують злочинну діяльність?
Так, я зазначив, просто я в скарзі не описав до кінця, бо тому що я кажу, дайте мені належну довідку, бо тому що згідно закону про викривання мені мають надати захист, бо тому що якщо, не дай Бог, я буду викривати злочин і зі мною що станеться, тому згідно закону мені от з моменту подання повідомлення про злочин мають надати статус, ознайомити з статусом викривача і надати захист, щоб зі мною щось не сталося, бо тому що розмова йде про сотні мільйонів гривень, і тому, згідно закону, мені дати групу, яка має вести слідство, відкрити справу, дати. А мені цього не зробили, відмовили.
Не коментуйте зараз, не інтерпретуйте норми Закону.
Ага.
Йдеться мова, тобто просто ви подали заяву.
Так, мені від...
В даній заяві ви давали якісь фактичні обставини, які свідчать?
Так, я все зазначив усно, на відеопротоколі я зазначив.
Ви підтверджуєте. Скажіть, ви на відеопротоколі якому?
Оце, що в Ютубі я розмістив. Ну, я можу, давайте включимо це, я ж вам сказав, я ж там написав, що є відеопротокол, от я ж тиждень тому подав, і можна матеріали розглянути, можемо тут включити, під'єднатися до Ютубу, і там викладено, що я слідчим говорю, зазначаю.
Ви відділ поліції надавали дані відеоматеріали?
Я їх знімав, коли слідчим говорив. Тобто я зі слідчими однією, другою говорив слідчими, яких мені привели, і кажу, от, я їм розказую, але кажу, більш детально зазначу, коли буду знати, з ким я вже безпосередньо взаємодію, щоб не було витічки від вас. Бо тому що кажу слідчим, якщо ви не будете вести справу, я вам всі відомості розкажу, опишу, я не знаю, куди бумага піде, і потім зі мною може що статися. Ви відповідати ж не будете, бо ви навіть справи не провели. Тобто має бути все належно. А згідно 214 статті КПК України має виконана бути суха норма, мають порушити кримінальну справу, надати мені захист, а потім вести більш детальніше слідство. Правильно ж? А вони почали зі мною оспорювати, і так як я їм не зазначив незрозумілим, я кажу, на той момент особам, які не будуть вести, більш детально не виклав на бумазі, і вони із-за того відмовились мені, зазначили, ну, типа, відкрити кримінальну справу. Я кажу, ви відкрийте, справа хай відкрита.
Ви відділ поліції надали якісь відеодокази інші, які підтверджують дані факти?
Я їм зазначив, що в мене є на YouTube-каналі, бо тому що Львів не будеш досліджувати те, що в Києві. Вони мають відкрити кримінальну справу згідно 214 і по 216 передати по належності. От, якщо там вже не відбудеться щось, тоді вже відповідно закриється. Тобто має слідство провести вже в Києві, а не вони. Бо львівські ж не буде слідство проводити. Я їм зазначив адреси, описав все повністю, всі факти.
Описали де? Поясніть, власне, є ваша заява, повідомлення. Це йдеться мова про цю заяву?
Це є повідомлення про злочин, да, це є копія справи.
А де в даній заяві зазначено?
Я ж говорю, я їм повністю зазначив, я вам написав, що я зазначав усно і говорив,
Тобто, крім даної заяви, є ще якісь додаткові документи, які подавали?
Ні, є просто заявлення двом слідчим, що я зазначив, кажу, дайте мені, хто буде вести справу, а не ви випадкові.
Зрозуміло.
Бо вони кажуть, це дежурний слідчий, який до відношення не має. Тобто такі відомості не розголошуються всім підряд дежурним, а має відповідний слідчий прийти і при...
Суд виходить витребувати з відділу поліції документи, які стосуються даної заяви, всі додатки до нього. І в зв'язку з цим оголошую перерву. Давайте узгодимо з вами дату засідання.
А що вам потрібно?
Я витребую з відділу поліції, власне, копію вашу заяву і всі документи, які були долучені до даної заяви.
А там не з відео, там можете... Ні, там не тільки, там і YouTube протоколи, на мене на YouTube каналі є відеопротоколи, які підтверджують, що я зазначав факти.
Суд витребовує з поліції. Ви, в свою чергу, можете надати там на Диску
Дивіться, я от, дивіться, злочин далі продовжується, тому що злочин покривається в Києві, і там багато хто причетний. Зараз ви хочете, щоб, от дивіться, я вам розказав, от вам зараз розказав, оце, що я зазначав там же в міліції, усно. Ви ж зараз справу не будете, ви хочете що витребувати?
Я витребую в відділу поліції вашу заяву, всі додатки до даної заяви.
Ні, от вона копія.
Ви ж кажете, що були ще додатки, що зазначені інші дані.
Ні, я зазначив в YouTube відеопротоколі. Відеопротокол у мене на YouTube каналі. Тобто матеріалів більше, як таких, я не надаю особам, які не ведуть справу. Я зазначив, дайте мені слідчого, який буде безпосередньо вести.
Ви, крім даної заяви, ще щось долучали?
Ні, я ж не можу долучати всім підряд. Мені це має бути таємниця слідства, а не черговому слідчому я маю розказати все, потім другий слідчий прийшов, там два слідчих прийшло, в мене відеопротоколи. Я всім буду розказувати, вони будуть мінятися, мені треба безпосередньо...
Я ж вас перед тим кажу, чи ви ще щось долучали?
Ні, я ж кажу, ні, я ж кажу, вам зазначив, що є
Ви тільки дану заяву.
дане повідомлення, дане повідомлення про злочин, і там же є відеопротокол, де я розказую факти.
Поясніть, будь ласка, відеопротокол, що це таке?
Ну, я вів...
Ну, це ссылка на YouTube канал?
Ні, це, ну, ні, ссылка на YouTube канал, тобто на YouTube каналі розміщено...
Ви в електронному варіанті можете надати суду, от, власне, даний відеопротокол?
Та можемо от в телефоні відкрити YouTube канал і там подивитися, як я розказую слідчим.
Відповідно до справи долучити можете подати на цифровому носії, на диску дану інформацію?
Та воно не треба диску, ми от відкриваємо будь-який телефон, зараз дивимося, можемо прослухати. Не треба тягнути завтра, післязавтра, бо тому що в мене деякі справи в Києві і вже от відтягнулося. Я трошки їжджу по справах, я викриваю ще один злочин, і ми...
Ви до справи якимось чином це долучити можете? Ну,
Ну, воно зазначено, що воно є. От я на скарзі ту, що вам подав, я зазначив, що воно є на YouTube каналі моєму.
я ж кажу, є на YouTube каналі.
Так, відеопротоколи.
Можна це технічна перерва на 2 хвилини?
Можете продивитися, що я їм розповідаю всі факти, да.
Сядьте, поясніть мені тепер просто, на YouTube каналі дана інформація є?
Так, я зазначив, да.
Ви просто по ссылці заходите, ну я ж вас питаю, по посиланню.
Так, по ссылці Андрій, канал Андрій Ж.
Ну зайдіть по ссылці.
Бо тому що відбувається дуже багато маніпуляцій, і я все зазначаю, бо тому що покривачів багато, справа не відкривається, і в бюджет країни не доходить сотні мільйонів гривень. І постійно відтягується. І просто мають виконати суху норму, і потім будемо дивитися по ситуації далі. Так, от. Бо то я і в прокуратурі був. От. Зараз, секунду, я чуть скорість скорочу, щоб...
Це виключили диктофон.
От. Ну, це я слідчими говорю там, і там розповідається.
Ні, та не про слідчих, про казино.
А, та про казино. Що, є розмови, де я говорю, озвучую це.
Ні, я зрозумів, що є на YouTube-каналі щось про казино, що ви заходите, що там підтвердження того, що казино працює.
Ну, це. Ну, тут повністю всього нема, бо тому що покривачів багато і багато фактів це. Є зараз, секунду, я, де в казино, от де Біліонарі, я заходжу туди, де воно в той момент незаконно працює, бо тому що це все можна прослідкувати по камерах, вони вже переїхали, вже купили ліцензію. Зараз секунду. Тобто всі факти повністю я розкладаю повністю слідчим. І зараз секунду, секунду, бо в мене назбиралось дуже багато відеопротоколів, які я викладаю. І тому що всі моменти можна відновити. От, я зайшов, дивіться. Зараз реклама. От, я зайшов в підпольне казино, оце, воно зараз от з вересня часу незаконно працює. От ресепшн, все. Тобто ці персони, вони якби під прикриттям другого казино на даний час працюють. Зараз до мене просто вийде керівництво. От. От. Це є ресепшн, мене далі не пустили.
Це якась приватна адреса.
Це Вадима Гетьмана, 6. Так. Вони поки.
А що ви маєте на увазі під прикриттям іншого?
Я ж кажу, вони от на той час, коли вони тут працюють, в них ліцензії не було офіційно. І вони затаїлися, і їм надало друге казино попрацювати можливість 4 місяці.
А яким чином це можливо?
Тому що в того казино була ліцензія, в той, що надало, ФАВБ таке.
Там ліцензія є на конкретну адресу?
На конкретну адресу, конкретній фірмі. Та. А цих не було на той час. Їм заборонили на той час працювати, і їм сказали, ну,
То просто. То я правильно розумію, в Ютубі немає даних оці, що ви зараз говорите про це.
ні, ну тут є, от на той час працює підпільно казино, незаконно.
Добре.
Ну, настільки повних треба досліджувати в процесі. Тобто я можу викласти особі, яка буде.
Після технічної перерви судове засідання оголошено продовжено.
От, тому тут треба виконати просто суху норму і все, і передати по підслідності. Розумієте?
Добре, з поводу дослідження документів, долучення справи, це є повідомлення, номер 96, заява повідомлення такого змісту 29.04.2024, 13:22, надійшла заява до РУ про те, що 29.04.24, 10 за адресою район міста Львів, вулиця Довженка, будинок 18, квартира 11, заява Жук Андрій Григорович, 18.01.2024, 81 округу проживає дружина Християнська 11, які повідомляють, що в місті Києві по вулиці Максима Залізняка 3 і Вадима Гетьмана 6 працює підпільне казино Сидоров Жук Григорович. Зареєстровано в інформаційній телекомунікаційній системі. Це 29 квітня, так? І 30 квітня є, власне, лист скерований Андрію Жуку. Глянувши ваше звернення зареєстроване в інформаційно-комунікаційній системі. Частина 1 статті 214 КПК України, слідчий прокурор невідкладно після 24 години після подання заяви чи повідомлення про вчинення кримінального правопорушення після самостійного виявлення вносить до єдиного реєстру судових розслідувань вносить відомості з оперативного Коротко Володимира Олександровича, що свідчити про вчинення кримінального правопорушення. Частина 1 статті 2 Кримінального кодексу України, підставою кримінальної відповідальності є вчинення особи небезпечної діяння, яке містить склад злочину. Водночас роз'яснює, що відповідно до пункту 1 частини 1 статті 33 Кримінального процесуального кодексу України, дотримання строку, передбаченого статтею 34 цього ж кодексу, маєте право подати слідчому судді скаргу на бездіяльність слідчого чи прокурора, яка полягає у нанесенні відомостей. І, власне, копія вашої заяви, повідомлення про, ну, просто копія досить нечітка, повідомлення про
Про злочин. Економічний злочин. Повідомлення про...
економічний злочин. Згідно частини 5 статті 14 КПК України та закону України, Лещина Андрій виявив на території міста Києва підпільне казино по вулиці Максима Залізняка 3 та вулиця Вадима Гетьмана 6. В зв'язку з вище наведеними фактами та згідно закону України автор наполягає законний термін повідомлення частини 5 статті 14 КПК України порушити кримінальну справу відомості внести в ЄРДР, дати довідку це. Тобто суд правильно розуміє, ви безпосередньо по даних адресах по Вадима Гетьмана 6 та Залізняка 3, ви там знаходились і ви безпосередньо виявили.
Так, так.
Ну, тобто безпосередньо ви бачили, чи вам відомо зі слів там третіх осіб?
Ні, я безпосередньо бачив і там, і там, тому, але так як дуже високо там кришують, дуже задіяно багато осіб.
Скажіть, ви маєте якусь дотичність до...
У мене є ще, да, інформація, яка мені...
Ні, не про інформацію.
А, ні, я не маю дотичності.
Ви колись працювали в казино, ви...
Ні. Я відвідував, частково деякі відвідував, от за деякі я ж сказав, що я посварився, і мене товариші кажуть, є там підпільне, ми почали ходити, не ходити, вони ходити почали, а мене не пустили, так як у них обща база підпільного і легального казино. Тобто спільні власники.
Тобто спільна база яка? По що?
Ну, мені, наприклад, заборонили, ми посварилися.
Тобто не кожного пустять в казино?
Ні, ну там, понятно, по дзвінку там провіряють, все там чітко йде конфіденційно для особливих клієнтів, як кажуть, ні, нереально, да.
Тобто просто так зайти
Там це. І товариші почали ходити.
з приводу дослідження документів, якісь будуть ще додаткові пояснення?
Ну, поки ні. В мене є просто конфіденційна інформація, яку я не безпосередньо по слідству.
Суд виходить на нарадчу кімнату для ухвалення рішення.
Угу. Добре, чекай.
Чекайте в коридорі. Десь орієнтовно о 14 годині буде оголошено рішення. Тут собі сядьте.
Зрозуміло. Зрозуміло. Добре, дякую.
Зал, будь ласка, вийдіть в коридор.
Добре.
Оголошується ухвала. 8 травня 2024 року, місто Львів. Слідчий суддя Сихів. Встаньте, коли оголошується судове рішення. Слідчий суддя Сихівського районного суду міста Львова Борщук секретар судового засідання згодом за участі заявника Жука, розглянувши відкритому судовому засіданні за суду міста Львова скаргу Жука Андрія Григоровича на визнання зафіксував всіх відділу поліції номер 2 ЛВП номер 2 ГУНП в Львівській області щодо ненесення відомостей до єдиного реєстру досудового розслідування встановив. Враховуючи, що складання судового рішення форми ухвали має часу, слідчий суддя у відповідності до частини 2 статті 376 КПК України оголосить складання оголошення резолютивної частини, складання повного тексту ухвали не пізніше 5 діб з дня оголошення резолютивної частини судового рішення. Керуючись частиною 2 статті 376 КПК України, суд постановив: скаргу задоволити, зобов'язати уповноважену особу відділу поліції номер 2 ЛВП номер 2 Головного управління Національної поліції Львівської області внести до єдиного реєстру досудового розслідування відомості про кримінальне правопорушення за заявою Жука Андрія Григоровича від 29.04.2024. Ухвала оскарження не підлягає. Повний текст ухвали буде проголошено о 12 годині 10 травня 2024 року. Слідчий суддя, підпис. Зміст ухвали зрозуміло?
Ну, ухвалили, так, да, дякую.
Зміст ухвали розумієте?
І може, не до кінця вникнув ще.
Суд вашу скаргу задоволив і зобов'язав внести відомості за вашою заявою до єдиного реєстру досудового розслідування.
Ну, так. Угу. Так, зрозумів. Почув. Почув. Дякую.
Судове засідання оголошено закінчено.
То мені зараз ухвалу дасте, а повну коли?
10 в п'ятницю.
Ага.